Освободили всього. Від всього. І від води, і від света, і від, від жизни.
Ми знаходимося перед мостом, який з'єднує материкову частину з мікрорайоном Корабел. Де, нагадаю, другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року місцева влада оголосила евакуацію. Усе через те, що російська авіація кілька разів протягом кількох днів наносила цілеспрямовані удари кабами по дорожньому перекриттю. Наразі логістика туди ускладнена так само, як і пересування. Ті, кого зустрічає наша знімальна група, йдуть пішки.
Я переселилася давненько вже, а це я теплі вещи зимні, бо на зиму вряд ли ж нас туди поселять обратно. Та я позабирала останнє вже саме необхідне. Страшно. Нікого не йде, як ото в фільмі ужасу. Дивися, ніде нікого немає, тільки собаки бігають.
Наша знімальна група від'їжджає у мікрорайон Корабел, навкруги будинки з забитими вікнами, купи сухого листя та сміття, вулиці порожні. Російські військові постійно атакують мікрорайон з тимчасово окупованого лівобережжя, вибухи не вщухають, місцеві жителі в укритті очікують на евакуаційний автобус. Ті, з ким ми поспілкувалися тут, розповідають, що буквально кілька хвилин тому поруч відбувалися прильоти російських а, снарядів.
Уже я уже эвакуировалась. Я просто приехала повторно по вещи, сумочку взяла еще вещей, чтобы, если до, до холодов, чтобы вещи были при мне. Я не хотела выезжать. Я согласна уже на любые условия, но если бы хотя бы был свет. Я сегодня приехала, я с удовольствием осталась, я там с- хочу домой. Хочется, чтобы он спал, сохранился.
Вы будете выезжать? Да. Все втроем?
Олександр проводжає сусідок на евакуацію. Їхати сам поки не планує. Розповідає, живе без електрики та газу, воду подають за графіком дві години на добу.
Не, я пока не собираюсь. Тогда уже как будет холодно, вот тогда я уже подумаю. Лижа есть, вода есть. На пятый причал пошел, набрал себе четыре баклажки, у тебя есть. Приготовить мы всегда себе вон на балконе. Костерчик сделали, приготовили. Это же вам не город. Тут аптеки нет. Магазин работал, всех вывезли. Там магазин тоже не работает, маркет. У нас только тут он, один ларек работает, и все. Чтобы пойти купить сигареты, воду.
У під'їзді її будинку залишилося п'ятнадцять людей, розповідає Ніна Королькова.
Он выехали, говорит, их в подвал, он это самое, в больнице, все, без неудобств, ничего, один на одном. Ну как вы думаете, можно так жить? Что, это ж не скот, а люди.
Поэтому люди не- некоторые, что выехали, назад возвращаются. Смотрят, условий никаких нет, как жить? Это ж не ночь переночевать. Ну, что сейчас можно чувствовать? Сами понимаете, что сильно у нас все окна выбиты. Как здесь жить уже невозможно.
Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Здорово, друг.
А мы боялись, что заберут.
Что?
З мікрорайону Корабел станом на дев'ятнадцяте серпня евакуювали тисяча шістсот шістдесят сім людей, розповідає заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов.
До другого серпня двадцять п'ятого року, до нанесення росіянами ударів авіацією, на острові проживало від тисячі вісімсот до двох тисяч там з копійками людей. На даний час, за даними нашими поліції, проживає біля двохсот п'ятдесяти людей. Саме пікові дні це було е, вже десь е, четверте, п'яте, шосте, тобто перші п'ять днів. У середньому в день вдавалося евакувати безпосередньо десь триста п'ятдесят — триста двадцять людей щодня.
Наша знімальна група залишає мікрорайон Корабел. Дорогою отримуємо сигнал, що поблизу російський дрон. Яна Самко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.